А мені байдуже, мені завжди байдуже, що про мене думають. Дехто каже, що я дивна, що не варто ходити вулицями, розмахувати ногами, ходити задом наперед. І що не можна спати головою під ковдрою, а ногами на подушці. Ха! Ви просто не знаєте, як це весело. Я завжди роблю так, як мені хочеться. Я сильна, як слон, і не дозволю, щоб мене хтось ображав. Хіба можна дозволяти? Ні-ні-ні. Треба просто стрибнути на коня, а ще краще понести його на руках додому. Або зайти в магазин і накупити собі купу цукерок. На цілий мішок! Дорослі такі нудні. Вони завжди хвилюються через якісь дрібниці, через гроші, через те, що хтось сказав не те слово. А я ні. Я завжди маю в кишені жменьку золотих монет, а якщо їх немає, то й не треба. Я просто вірю, що завтра буде ще один чудовий день. А якщо я щось загублю, я вірю, що знайдеться знову, але щось інше. Моє ім'я Пепілота Вікторіана Вальгардіна Довга Панчоха. Це ім'я не для того, щоб його забутись. Його потрібно промовляти повільно, смакувати як цукерку. І знаєте що? Я кожен ранок встаю, дивлюсь на себе в дзеркало і думаю: о, Пеппі, що ти сьогодні вигадаєш? І знаєте що? Це дуже, дуже, дуже весело!